Пустися вже.
Вам більше не доведеться працювати.
Не працювати — це робота, про яку я мріяв.
Спився, я такий незграбний.
Хутко знайдіть того букаша! Я зараз тебе на стрічки розчекрижу!
Лісовику, як стережиться?
Важче, ніж хочеться. А це що за один?
Я, власне, родич Гука.
Ця відьма прийшла нас всіх убити, забрати нашу їжу і панталони.
Дурниці! Не слухайте його!
Чуєте, як захищає цю погань хлопчисько? Вона йому поробила. Хочете, щоб і вам було пороблено? Хапайте її!
Стійте! Люди, вона ніколи не скривдить!
Дякую, але як ти знайшов мене?
Гук усе розповів мені.
Я не знаю, що трапилось. Ті люди були.
Заспокойся, дитя. Ти довірилась людині.
Лукаш не міг, він не зрадник. Це просто якесь непорозуміння.
О, ні!
Літай зі мною, і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій спів, твій спів, і мова мить, одне серце, два світи.